Чи необхідно сплачувати податок на майно відмінного від земельної ділянки за об'єкти, які розміщені на окупованих територіях та територіях бойових дій? Як вважаєте ви? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar.com. Закон України від 11 квітня 2023 року номер 3050 набув чинності 6 травня 2023 року. Постанова Кабінету міністрів України номер 1364 визначає деякі питання формування переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. І внаслідок координації вимог вказаних нормативних актів перелік номер 309 тимчасово окупованих територій та територій, на яких ведуться бойові дії, може застосовуватися з метою визначення суми податку на нерухоме майно, відмінного від земельної ділянки на відповідних територіях. Відповідно до підпункту 22 пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу, фізичні особи не нараховують та не сплачують податок за об'єкти нерухомості, що розташовані на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях за 21 та 22 роки за об'єкти житлової нерухомості. Фізичні та юридичні особи не нараховують та не сплачують податок за об'єкти нежитлової нерухомості, що розташовані на таких територіях з 1 березня по 31 грудня 2022 року. А у 2023 році з першого числа місяця, в якому було визначено щодо відповідних територій дату початку активних бойових дій або тимчасової окупації, до останнього числа місяця, в якому завершено бойові дії або тимчасову окупацію на відповідній території. Тобто у 2022 році можна не враховувати дату завершення активних бойових дій або тимчасової окупації, що визначена наказом номер 309, а лише дату початку. А от у 2023 році дати початку та дати завершення активних бойових дій або тимчасової окупації визначаються відповідно до даних переліку територій. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк і поділитись цим відео з колегами. Податок за об'єкти нерухомості, що розташовані на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, не нараховують та не сплачують за знищені об'єкти житлової або нежитлової нерухомості, юридичні і фізичні особи за періоди, що відображені на слайді.
Крім того, фізичні і юридичні особи звільняються від сплати податку на майно за об'єкти житлової і нежитлової нерухомості у разі її пошкодження, руйнування, дані про пошкодження яких внесено до реєстру майна пошкодженого та знищеного внаслідок дій терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. За періоди, вказані на слайді, до першого числа місяця наступного за місяцем, в якому, за даними реєстру майна, об'єкти нерухомості визнані придатними для використання за цільовим призначенням. Змінами до ПКУ передбачено стосовно об'єктів нерухомості, які зазнали незначних пошкоджень, придатні для проживання чи використання, органи місцевого самоврядування або військові адміністрації мають право встановлювати ставки податку на майно в розмірі меншому за розмір, встановлений рішенням відповідного органу місцевого самоврядування, або навіть звільнити від сплати податку. Закон 3050 визначає можливість уточнення податкових зобов'язань платниками, які задекларували їх за 22 та 23 роки за об'єкти і житлової та нежитлової нерухомості, що розташовані на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, включених до переліку територій, шляхом подання уточнюючих податкових декларацій за відповідний період. За період 2023 року податкові зобов'язання уточнюються відповідно до періодів початку та завершення на відповідних територіях активних бойових дій або тимчасової окупації. Платники податків, які надаватимуть до контролюючих органів уточнюючі податкові декларації за звітні періоди, що припадають на період дії воєнного стану, не нараховують штрафні санкції та пеню. Складені та надіслані у 22 та у 23 роках податкові повідомлення рішення про сплату сум податку підлягають скасуванню, а грошові зобов'язання та податковий борг, визначені контролюючим органом, анулюванню. Надмірно сплачені суми податку підлягають зарахуванню виключно в рахунок майбутніх платежів з цього податку. А в разі наявності у такого платника податкового боргу з вказаного податку, надміру сплачені суми зараховуються в рахунок погашення боргу. Якщо суб'єкт господарювання має об'єкти, що знаходяться або перебували на окупованих територіях, або на територіях бойових дій, ви звільняєтесь від сплати податку на нерухоме майно відповідно до оновленої статті 69 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу України.
На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики і інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!